Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо пухкий, пишний та соковитий пиріг з м'ясом та сиром. Для його приготування нам знадобляться такі продукти. Для тіста – молоко, сіль, дріжджі пресовані або сухі, цукор, розпушувач, борошно пшеничне, яйця, олія рафінована. Для начинки – фарш, цибуля ріпчаста, часник, сир твердий, олія, сіль, перець, спеції за смаком. Сьогодні буду замішувати тісто міксером, але його також можна з легкістю замісити руками. В чашу міксера виливаю молоко кімнатної температури. Всипаю цукор і розкришую свіжі дріжджі. Розмішую лопаткою, щоб дріжджі розійшлися. Накриваю плівкою і залишаю хвилин на 5-10, щоб дріжджі ожили. Коли з'явилася пінка, продовжую готувати тісто. Всипаю сіль, додаю одне яйце і білок. Жовток залишаю для змащування. Вливаю половину олії і перемішую масу. Тепер всипаю просіяне борошно і розпушувач. Трохи перемішую і ставлю замішуватися у міксер насадкою крюк. Ставлю п'яту швидкість із 8. Замішується тісто десь хвилин 6-8. Один раз зупиняю міксер, лопаткою збираю тісто зі стінок та дна. Воно середньої консистенції, липне до рук. Додаю трохи олії і знову вмикаю міксер. Коли тісто готове, воно вже не липне до лопатки, але залишається середньої консистенції.
Накриваю його плівкою і залишаю підрости в теплому місці. Тим часом готую начинку. Цибулю дрібно нарізала і підсмажила разом з часником на рослинній олії. Охолодила їх. До фаршу додаю смажену цибулю, сіль, перець, сухий часник та спеції до м'яса. Смажена цибуля додасть соковитості начинці та особливого смаку. Та ретельно перемішую до однорідності. Тісто збільшилося у декілька разів. Викладую його на стіл, злегка змащений олією. Розкочую пласт приблизно сантиметр півтора товщиною. Будь-якою формочкою витискаю кружечки із тіста. Тісто, що залишається, знову скочую в кулю і поки що відкладаю в сторону. Беру шматочок тіста, руками роблю більш тонким. Змащую невеликою кількістю фаршу. Посередині викладую трохи натертого сиру. Згортаю навпіл, як вареник, але не защіпуючи краї. Тепер зводжу протилежні кінці до середини. Виходить щось дуже схоже на вушко. Викладаю пиріжок у форму, змащену олією. Діаметр моєї форми 28 см. Так роблю усі пиріжки і викладаю їх поряд по колу. Так само роблю і середній ряд. Останній пиріжок викладаю посередині. З залишків тіста я готую пиріжки або булочки. Накриваю плівкою і даю підійти хвилин 15-20. Духовка вже нагрівається до 180 градусів. В жовток додаю столову ложку води і ретельно перемішую.
Змащую пиріг цією сумішшю і даю постояти хвилин 5. Випікаю пиріг десь 30-40 хвилин до готовності. Якщо зверху дуже рум'яниться, прикрийте його фольгою. Треба, щоб фарш повністю приготувався. Цей пиріг виходить дуже пухкий, духмяний та ароматний, з соковитою пікантною начинкою. Ніхто не відмовиться від шматочка такої смакоти. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.